Ну шо, братва, сьогодні робимо лазанью, по-чесному, з нуля, як у кращих хатах Італії. Починаємо з тіста. Борошно, яйця, бах і погнали замішувати. Має бути м'яке, еластичне, щоб не липло до рук. Накриваємо і даємо йому трохи поспати, бо ми ж не звірі, тісто теж хоче відпочинку. Далі бешамель. Масло, борошно, молоко. Перемішуємо, і в нас кремова бомба. Сіль, перець, мускат і все, соус в дамках. Переходимо до болоньєзе. Але не аби що, а курячий фарш від Ювілейного. Соковитий, легенький, як перший поцілунок. Цибулька, морква, томатик, спеції. І запах такий, що навіть сусіди вже двері відкрили. Тепер розкатуємо тісто. Тоненько, як нерви перед першим побаченням. І збираємо. Тісто, соус, бешамель і зверху щедро сир торгової марки Mykko. Ми обрали Cheddar. Не жаліємо, сир – це святе. В духовку 180 градусів 40 хвилин. І дивись на цю красу. Золотистий сир, аромат, ну ти сам чуєш. Лазанья з нуля. Шефський стиль, пацанський вайб.